Віталій Баталій Шахів грає проти Ужагор. Голгор. Гор-гор-гор. Словаччина, рейтинг 1871. Так, давай зразу. Щось таке. Слон G5. Дурний хід не Ах, ти потрібно. Ти типа хочеш сказати кінь Е4, да, оце цей варіант. Позиційна гра, це все. Ах. Ну давай. Починай. Будемо тобі якогось піше. А, стоп. Ти ж не можеш так піти, да? Чи можеш? Ні, не можеш. Ти маєш якось підготувати це. Ні. Щось це вже не те, щось це вже не там. Да, це 5. Ну, добре. Ну, давай, міняй коня, якщо хочеш. Не хочеш. Ну, не знаю. Це ти що щось вичворяєш? Капець, то капець. Давай слонами йди. Де? Ну, валить тип. Просто. Так. Ну, взяли, взяли. Що це нам дасть? Мабуть, нічого хорошого. Брати я не дуже хочу. Не брати також мені не подобається. Фігня якась. Ну, є два якийсь дивний хід. Б5 також щось не дуже. Ну, давай, окей, якась нічия буде, то нічого. Буде нічия, то що вже? Що вже зробиш?
Два слони, відкрита позиція з іншого боку. <clears throat> Йому так хочеться віддати чорнопольного слона за цього коня на c3, я не знаю. Що тебе так це манить? Тип. Нападає. Нападає. Якось зв'яжемось. Якийсь такий хід погрожує. Правда, що він погрожує, не ясно, що він погрожує. Так, ще нападає. А, такий хід нема в мене. А, він хоче на B2 взяти. Цей сенс нема сенсу. Хоче взяти на B2, да? Не дамо. Мушу захистити, бо тут два удари буде. Ой. Це такі. А. Так, добре. Ну, якось так я піду. Спочатку. Слон може щось підвиснути, але я не бачу, як він на нього нападе. Угу.
Хоче мат отримати? Не хоче. Чи все-таки хочеш? Ну, давай вже взяв би що ти. Граєш без фігур. Дограв би вже до мату. 72 на 73. Слон Е6. Хід блискучий. Вангую. Треба було мінятись суперничку. І слон Е6 зіграти. Ну, не цей хід блискучий. А тут треба було бити і брати пішака. Пішак не то не захищений, виявляється. Так. Ні, треба було просто забрати. Що він розраховує, я, чесно кажучи, не зрозумів, що він хотів тут. Тому що я ж захистив двічі коня. Каже F8 просто. Мені здавалося, що я просто посилююсь. А, ферзь D2 був хід. Якусь структуру розбив, але таке. З рівними шансами. А тут все-таки чисто без фігури. Ну, в принципі, два слони. Тут важко чорним грати, хоча в нього часу багато. Да, блискучий хід. Тому що тут типовий мат туром. Хе-хе.